Я боялася, що коли я прийду до Києва, я буду як безпритульна жити десь на вокзалі.
Ти не хочеш зніматися, а ти ролик хочеш туди, то маєш зніматися.
От уявіть собі найменшу квартиру. Ось таку квартиру ми винаймаємо. Я кожного разу туди потрапляю випадково, блін. Двері зачиняються зараз. Всім привіт! Мене звати Таня, і це нова рубрика на моєму каналі. Поступово я буду вам розповідати про себе щось новеньке, щось цікаве. І напевно, що ми починаємо з найцікавішого, бо про цю тему мене часто питають в коментарях і не раз писали мені в Директ і просили про це поговорити. Тому сьогодні я вам розкажу про те, на які гроші, бабки, діньжата я живу в Києві, скільки взагалі потрібно мані-мані, щоб жити в столиці, на яку суму я живу в місяць. Так що я буду розказувати про всі базові трати, які мене зараз стосуються. Почнемо, напевно, з самого переїзду, бо коли я планувала переїзд до Києва, я не заробляла великих грошей. <laughs> Спойлер, зараз я також великих грошей не заробляю, але тоді я заробляла взагалі дуже-дуже мало. Загалом я заробляла лише з такої невеликої, не дуже дорогої реклами. І я боялася, що коли я прийду до Києва, я буду як безпритульна жити десь на вокзалі, бо мені просто не вистачить грошей, щоб тут щось знімати. Тому сьогодні я розкажу про те, скільки я витрачаю, а в наступних відео, якщо вам буде таке цікаво, то можу розказати про те, скільки я заробляю грошей на місяць. Та й взагалі, може, у вас є якісь ідеї щодо наступних відео, тому ви можете про це писати в коментарях, про те, що вам цікаво від мене почути, побачити, щоб я щось розказала. А я потім подивлюся, перепишу собі і буду формувати сценарії для наступних відео. Ну, а ми погнали рахувати грошики. Отже, я думаю, що ми всі трати можемо поділити на три категорії. Щоб було зручно, перше – це такі великі щомісячні трати, друга – це маленькі та середні щомісячні, і третя – це такі, не знаю, рідкі, я б сказала російською, як від случая к случаю. Перша велика категорія – це, звісно, оренда житла, оренда квартири. Ми винаймаємо квартиру на правому березі, ну так близенько до центра, не дуже прям близько, але й не десь виїзд з Києва. І ми сплачуємо орендну плату щомісяць, щомісяця сім тисяч гривень. Це є така середня, середня вартість однокімнатної квартири по місту.
Я хочу наголосити, що в нас реально дуже маленька квартира, це квартира-студія, вона реально маленька. От, от уявіть собі найменшу квартиру. Ось таку квартиру ми винаймаємо. Але це компенсується тим, що тут дуже кайфова транспортна розв'язка. Тут можна поїхати в будь-яку сторону Києва, навіть на Троєщину. Прямо біля мого дому зупинка, це десь приблизно десять кроків. І з цієї зупинки можна поїхати реально в будь-яку сторону Києва. Ну і взагалі ми дуже класно тут розташовані. двадцять хвилин траліком до Хрещатику. Я не знаю, ну все, коротше, дуже зручно. Торгівельні центри, якісь розважальні центри, маки, кіфсішки, кафешки, кав'ярні – це все дуже близько. І для того, щоб вийти і отак от нормально відпочити, це можна реально зробити в межах одного мікрорайону. Тобто все дуже зручно і дуже близько, ти можеш вийти з квартири, одразу потрапити в Простор, в Єву, в кав'ярню, в львівські, в львівські круасани, в Юск, в Новус, в Сільпо, в А Т Б, в парк, ландшафтний парк тут недалеко від нас. Ну і взагалі дуже-дуже зручно. <laughs> От, похвалила свою хату. Далі. Далі, що тут в мене ще? А, я ще хотіла сказати, що за бажанням можна, звісно, знайти дешевше, бо я знаю людей, які винаймають однокімнатну квартиру і за шість тисяч гривень. Тобто, ну, якщо ви шукаєте, то ви, звісно, зможете знайти собі щось дешевше. Це буде, звісно, далі від центру, може там не буде метро, може там ще щось не буде. Але, ну, головне, що в Києві, а там вже можна дістатися будь-якої точки на транспорті. Ось, можна дорожче знайти <laughs> без проблем. Тобто винаймати однокімнатну квартиру можна і за вісім, і за десять, за десять тисяч гривень, і за п'ятнадцять тисяч гривень, якщо це якийсь Ж К. Бо в нас звичайна цегляна будівля, в нас немає охоронної території, в нас немає підземного паркінгу, це звичайна дев'ятиповерхова будівля, ну, тому така ціна. Знову ж таки, дешевше, дорожче знайти можна за бажанням. Далі в нас йдуть комунальні платежі. Це не дуже така велика трата, але я б хотіла їх туди, до квартири, тобто у першу категорію, щоб ми вже забули про них і не плутались. Коротше, комуналка в місяць у опалювальний сезон, тобто взимку, виходить від тисячі п'ятисот до тисячі восьмисот гривень. Ну, але це тільки в опалювальний сезон, бо влітку комуналка вже перераховується, звісно, і ми сплачуємо десь приблизно мінімум в нас був чотириста гривень на місяць, максимум десь гривень сімсот приблизно. Це вода, світло, квартира, вивіз сміття, я не знаю, ще щось. Ну, коротше, все, що входить в комунальні послуги. Ну, от і все, можемо закінчувати, закривати першу категорію.
Е, до речі, я забула сказати, що при оренді квартири, звісно, ви сплачуєте не тільки місячну плату, але й задаток. І перший та останній місяць, а якщо ви знімаєте через агентство, тобто через ріелтора, ви сплачуєте ще комісію, там приблизно, не знаю, може п'ятдесят відсотків чи щось таке. Ну, тобто помножаємо місячну плату на два, на два і комісію. От приблизно стільки буде коштувати е, заїхати в квартиру і заплатити за перший місяць. Ну, ми знімали не через агентство, а ми зв'язувалися напряму з господаркою квартири, тому що знайшли е, на O L X оголошення, і тому ми платили лише сім плюс сім, тобто е, місяць і останній місяць. Отак, чотирнадцять тисяч гривень, клади і заїжджай в квартиру. Ну, це так от з нами було. Ну, а далі найцікавіше, тому що ми будемо говорити про магазини, продукти, одяг. І я відзняла для вас деякі фрагменти в форматі влогу, щоб ви могли дивитися е, у реальному часі, що можна купити <laughs> в магазинах. Не знаю, вдруг ви не знаєте, що продається в магазинах. Ну, мені здалося, що так цікавіше, щоб ви реально в форматі влогу щось бачили, що я відзнімаю. А тут вже словами через рот я буду вам щось там підказувати. Тут вже не буде точних цін там от железно в місяць, тому що я сама не знаю, скільки я витрачаю. Буває, що я витрачаю більше на продукти, менше на одяг, буває навпаки, тому ціни будуть, точніше, витрати в місяць будуть такі плаваючі. І ми почнемо з місця, в яке я потратила випадково, і я кожного разу туди потрапляю випадково, блін, коротше, дивіться самі.
Це я вже понабирала рушничків для кухні. Думаю, багато хто впізнав Юск. Це товари для дому, щось на кшталт Ікеї або Епіцентру. Дякую вищим силам, що ні Ікеї, ні Епіцентру немає поблизу мого дому, і кошти я витрачаю тільки в маленькому Юску. Ну а взагалі тут все дуже миле, і я б купила буквально все. А ось і ті самі рушнички за двісті гривень за чотири штучки. Саме ці йдуть комплектом, а ось ще таке білесеньке за тридцять п'ять гривень. Подушки ще такі за двісті гривень за штучку. Довго обирала колір, зупинилася на отаких коричневих. Хоча, не знаю, смугасті і сірі також дуже класно виглядають. Потім такі пледики дивилися за триста двадцять п'ять гривень. Ну, непогані, але щось не те. Просто подивіться, кого, точніше, що я тут зустріла. Це такий стілець, десь я його бачила, певно, що в своїх відео. Він стояв тут ще з того року, і я попросила собі його подарунок на минулий день народження.
Познайомтеся, будь ласка, стілець з Юску. Це був подарунок реально від тата на день народження. Ну, коротше, лазила я по тому Юску, лазила, лазила, зголодніла і вирішила піти взяти якийсь, якихось продуктів додому. І знаєте, що знов в мене така знахідка? Я зустріла ось таке ну шоколадку. Я не знаю, бачите, як я розвожу руки чи ні. Тут десь має бути кордони, кордони відео. Ну, коротше, реально, ось така велика шоколадка. Дивіться, це просто вау, обіжратися. Ну, я люблю таке.
Класна шоколадка. Мені здається, що вона мені прям дуже пасує. Там, до речі, якщо близенько подивитися, то можна її знайти з різними смаками. Ось одна з них впала мені прям під ноги, але вона точно хоче, щоб я сьогодні її забрала до себе додому.
Ну, це воно для мене впало. Це для мене воно.
Потім я вирішила походити ще по всяких акційних поличках. І тут ми бачимо всякі кетчупи, манки. Ну, мене таке не дуже цікавить, йдемо далі. Ось такий симпатичний і самотній манго валяється в знижках. Ну, я не дуже таке хочу. До речі, ось такі борщові набори, класна штука. Я завжди такі беру, щоб не чистити овочі руками. Потім знаходимо сири зі знижкою. Ну, тут нічого дивного нема, бо це молочний продукт і на нього знижка майже завжди. Обожнюю, чесно, знижки на кулінарію, бо після вісьми вечора тут мінус сорок відсотків на все. Від будь-якого товару, що лежить на кулінарії, ми просто віднімаємо сорок відсотків. От такі роли також йдуть зі знижкою, також сорок відсотків. Раніше я їх дуже часто брала, але зараз, ну, мені здається, що вони трошки зіпсувалися. Шоколад Лакмі дуже смачний, після Мілки мій улюблений. І ось така шоколадка зі знижкою двадцять шість гривень, але на поличці нижче є дешевше. І ось такий з печивом шоколад коштує двадцять дві гривні. Мілку зустрічаємо також зі знижкою, але з таким наповнювачем мені не подобається. Потім хотіла подивитися дезодоранти. В середньому вони коштують від сорока до дев'яноста гривень, але в Єві чи в Просторі воно все одно буде дешевше. А от мені трапляються кіндери. До речі, одного разу я зайшла в Новус, і на Kinder Joy були знижки шістдесят відсотків. Тобто ціна одного кіндера становила приблизно двадцять гривень. Ось тоді я понабирала таких кіндерів і влаштувала собі свято. І от зразу, як для мене, лежить торт з солоною карамелью, як я люблю, сорок відсотків. Ну і на полиці ще багато різних е, смаколиків зі знижкою. Сир камамбер зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Я не знаю, що це таке, але за такі смішні кошти просто можна собі дозволити. До речі, там в комплекті ще ягідний соус.
Цієї їжі нам вистачає десь приблизненько на тиждень. Іноді ми замовляємо піцу, іноді ми замовляємо роли, тому що буває така ситуація, коли взагалі немає часу вийти навіть до найближчого магазину. Але, чесно, я не буду рахувати, скільки це коштує. Ну, доставка піци десь, може, гривень триста, там за дві піци, роли десь гривень п'ятсот. А так взагалі ми ходимо у магазин і купляємо всю їжу самостійно.
Я десь тут впустила свій мікрофон. Про що ми з вами говорили? Про що? Нагадайте, про ролики. І що ви думаєте? Що ви думаєте? Магія, магія. Давай, давай, це магія. До мене приїхали роли. Що ми тут рекламу не робимо? Нам за це не заплатили. Що там, знімає якось неправильно?
Дивись. О, так.
Соєвий соусець! Мій улюблений. Хай тут, тут лежить. Е, це таке. Серветка, певно, що якась написана Ginger, ginger, ginger.
Угу.
Серветка? Не знаю.
Не відкривай.
Ну да. О, ні. О, это імбір! Ролики. Дивіться. Якісь мають бути якісь запечені, да?
Так. Ну, виглядає добре.
Дивіться, хто в нас дуже любить <laughs> роли. Ти будеш роли? Диви. Ти не хочеш зніматись?
Може, жінка
Ти не хочеш зніматися, а ти ролик хочеш? Туди то маєш зніматися. Маєш зніматися, якщо хочеш ролик.
Ну і останнє, що ми можемо додати до цієї категорії, це транспорт, одяг, взуття. До речі, я якраз після того, як купила все в магазі, вирішила поїхати подивитися собі якісь базові футболки на літо. В нас біля дому в п'ятнадцяти хвилинах їзди торговий центр Ocean Plaza. Він мені дуже подобається, бо там такезний чай, bubble tea. Ну і взагалі я дуже люблю там щось лазити по магазинам. Тому часто буває, що я просто приїжджаю в Ocean Plaza, мені там нічого не подобається, але я ловлю кайф від того, що просто там десь полазила, щось побачила, хтось підійшов зі мною, сфотографувався. Не знаю, класно. Класно, я люблю гуляти. А ще там такий акваріум, блін! Я вам зараз покажу дещо. Тут в мене мишка, бо я отак от гортаю сценарій. Я просто, ну реально, трати дуже тяжко отак от тримати в голові. І я собі там до кожної копієчки виписала, щоб вам, чесно, не збрехати і написати, скільки чого я витрачаю. Зараз я ще десь е, дещо покажу.
Ой, старость, не радость. Я хотіла вам показати транспортну карту, бо завдяки, завдяки цій карті я їжджу на траліках. На траліках, на метро, на швидкісних трамваях. Також можна їздити на, фунікуль... на фунікулері, на, на фунікульорі чи на фунікулері. Дуже класна система. Дуже класна система, насправді. Мені здається, що такі картки, вони є в великих, в багатьох великих містах, там, де є валідатори на транспорті, бо це дуже зручно. Тут вирішила Еля похрустіти петрушкою, і зараз моє відео перетворюється на кролячий А С М Р. Еля, можна поїсти, коли я завершу? Чим більше ти поповнюєш, ні, не так, на чим більшу кількість поїздок ти поповнюєш цю карту, тим дешевше ти їздиш у громадському транспорті. Тобто, якщо я одразу поповнюю на п'ятдесят поїздок, один раз прикласти до валідатора таку картку буде коштувати шість гривень з копійками. шість п'ятдесят, мабуть, приблизно. Якщо її поповнювати на кожну окрему поїздку, або якщо в тебе нема карти і ти будеш користуватися ку ар-квитком, тобто коли в мене карти цієї не було, я просто через Київ цифровий купляла ку ар-квитки і прикладала телефон до валідатору. І це коштувало мені аж вісім гривень. Тобто, скільки там, дві гривні різниці, це, ну, насправді вигідно. І їй можна користуватися там в траліку зайшов, приклав, в метро зайшов, приклав, швид... в швидкісному трамваї зайшов, приклав, фунікулер зайшов, приклав. Ну, я не знаю, їй можна користуватися у, майже у всьому громадському транспорті.
Вжух! І чарівним образом карта доставила мене прямо у Ocean Plaza. Тут я зразу йду в Ашоп обирати собі окуляри. Прикольні, але, ну не знаю, щось мені не подобається. А от підкрадулі класні, нічого не можу сказати. От такі окуляри я зрештою обрала. Тут, до речі, є окуляри для домашньої тваринки, але я таки не раджу. Ну, не знаю, мені взагалі не подобається знущання над домашніми <laughs> тваринами. А от сумочка з зайцями – це прям топ. Хтось подаруйте мені, будь ласка. Коштує вона, до речі, вісімсот гривень. Далі йдемо дивитися одяг. Я хочу обрати собі якісь джинси. Ось такі побачила в Нью-Йоркері, ну, але щось не те. А ось такі джинси мені сподобались. Вони укорочені, кюлоти в двох кольорах. Ну, але мені було трошки лінь їх міряти. Може, наступного разу повернусь і візьму ось такі зелені або бежеві.
А ось ще знайшла трошки дешевший варіант, але виглядають також класно. Ще отакі є класичні моми в чорному кольорі та звичайний джинс коштують сімсот гривень. А, так, я приїхала за джинсами, але обрала собі лише дві футболки. Ну, таке буває, <laughs> як завжди. Приїжджаєш за одним, потім купляєш зовсім інше. Дома я вам покажу, як вони виглядають. До речі, дуже класної якості і котики, і квіточки мені також сподобались. Ну, взагалі, не знаю, мені здається, що вони прям нормально будуть носитися. Ось так все це виглядає, але певно, що я буду носити не під піжамні штани, але хто зна, ну подивимось.
А, далі, далі, далі. А, ну от ми з вами дійшли до останньої категорії «Рідка, но метка». Сюди я відношу ті трати, які відбуваються не кожен місяць або там не кожен тиждень, але це такі нормальні трати. Прийшов, залишив купу <laughs> грошей, пішов додому. Так, перше – це розваги і прогулянки. Я майже весь час сиджу вдома, я працюю, я реально дуже рідко колись виходжу, дуже рідко. Підніміть, будь ласка, ручки, якщо ви так само, якщо ви працюєте і вам немає з ким гуляти і немає <laughs> де гуляти. Ну, я не знаю, я не, не вважаю, що це така дуже проблема, бо я кайфую від своєї роботи і мені реально краще познімати, от зараз посидіти, потрендіти щось на Ютубі, чим там десь йти гуляти. Але іноді я виповзаю <laughs> на сонечко, на світ. Я дуже люблю ходити по кав'ярнях, я дуже люблю по Ocean Plaza лазити, там багато хто зі мною фотографується. Я дуже люблю їздити на метро, просто кудись там їздити. Так от, коли я виходжу подивитися за межі своєї квартири, що нового взагалі відбувається в світі, то я з таким незадоволеним виразом обличчя прямую до кав'ярні <laughs> пити каву. Клас! Кава в нас коштує десь приблизно від сорока до п'ятдесяти гривень, на Хрещатику дорожче. На Хрещатику кава коштує десь шістдесят-сімдесят гривень. Булочку якусь взяти, круасанчик, може, пиріжечок, <laughs> щось таке. Це буде коштувати приблизно вісімдесят-сто гривень. От, також я дуже часто обираю Мак, кей еф сі, і меню на двох коштує від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень. Ну, там приблизно це якась картошечка, соусець, е- пиріжечок, звісно, цей з вишнею я просто обожнюю. Мак-меню на одну людину приблизно коштує сто шістдесят — сто вісімдесят гривень, на двох приблизно триста п'ятдесят, ну там плюс ще кола, кава, е- солоденьке, ну хто як любить. Також іноді я хворію, Це буває, ну, так достатньо рідко, і це, якщо чесно, не дуже дорого, бо, ну, я купляю якісь ліки у, в, в аптеці, і це такі трати, які я майже не рахую. От недавно я ходила до офтальмолога, і мені виписали краплі і такий, такі вітамінки. І це все стоїло, коштувало, вибачте, коштувало приблизно гривень чотириста. Ну, це така звичайна лікарня, куди ти приходиш, йдеш у віконця, до, до віконця реєстратури, запитуєш, записуєшся до звичайного лікаря, який приймає безкоштовно, і він вже тобі виписує якісь ліки. Але, чесно кажучи, мені такий experience не дуже подобається, бо, ну, мені взагалі оті чотириста гривень, що я купила собі краплі та вітаміни, в мене також червоніють очі, мені досить тяжко дивитися на світло. От, і тому я вже піду до приватного офтальмолога, і це буде мені коштувати десь приблизно півтори тисячі гривень. Ну, тобто від тисячі до півтори. От я так от дивилася на сайті. І якщо мені реально пощастило, що я дуже рідко <laughs> хворію, то зараз за кадром сміються дві гієни у вигляді моїх домашніх тварин. Одна і друга. Ну, якщо до Лізи, в мене майже немає ніяких питань, тому що вона трохи перебирає харчами, так, це є. Ну, що ж робити? Їй треба крапати в холку щось там від бліх, проводити дегельментизацію, тобто обробляти від глистів. Але це в цілому не дуже б'є по нашому бюджету, тому Ліза, ти красава. А ще ми маємо зробити вакцинацію від сказу. Я не знаю, скільки це буде коштувати, але ну, я не думаю, що прям це буде супердорого коштувати. От добре, що я зараз про це подумала, що треба зробити вакцину. Ну, але тут живе ще дехто, хто потребує більш ретельної уваги. Заєць не винуватий, що він, він таким народився. Це ж треба перед тим, як заводити тварину, треба знати і думати, чим її забезпечувати. Ну, тому я, чесно кажучи, не жаліюся. Треба так треба, відкладаю, щоб, якщо що, Еля завжди була здорова та вилікувана. Нещодавно ми проводили процедуру кастрації. До речі, можете про це подивитися відос на моєму каналі. Може, я, якщо навчуся, то залишу посилання. Якщо ні, то в мене не дуже багато відео, ви там п'ять відео прогортаєте і побачите відео, як ми кастрували кролика. І зацінити, там є кадри прям з операції.
Вот. Вони навіть майже не заблюрені. Ну, коротше, подивіться. Коштувало це нам приблизно, зараз я не можу вже точно порахувати, але приблизно кастрація з подальшими там якимись ліками обійшлася приблизно п'ять тисяч гривень. Ми зробили аналізи перед операцією, потім сама операція, і вже після кастрації нам були там назначені, назначені ліки. Не буду зараз казати, які, але вони не дуже дорогі. Тобто все разом вийшло приблизно п'ять тисяч гривень. Також кожні два місяці Елі ми маємо крапати краплі вушка, бо вони в неї отак от сидять, лежать, і вони погано очищуються через те, що, ну, вона не може їх почистити через те, що ушні канали отак от просто лежать. І до кінця життя ми маємо крапати їй краплі для додаткового очищення слухових каналів. Декілька тижнів, приблизно десь, може, тижні три-чотири тому, ми потрапили в лікарню з Ж К С, шлунково-кишковий стаз. Це така особливість кроликів. Ну, це не особливість, але вони часто хворіють на таку, ну, я не знаю, хвороба це чи ні, ну, така, та, така, така ситуація. Стаз, при якому або через стрес, або через якісь фактори ще, у кролика зупиняється робота Ж К Т, і для того, щоб її запустити, на перших стадіях ми там щось масажик можемо зробити, якщо там помітили, о, все, стаз! Це означає, що вона не їсть та не какає. О, все, стаз, от побачили, пожмакали її там трошки, щоб воно в неї буль-буль-буль, і все, ЗБС, вона через декілька годин вже може сидіти, какуляти, кушати, і все здорово. Але буває таке, що ну, от ми не можемо завчасно розпізнати цей стаз, і тоді вже треба їхати в лікарню, там прокапуватися, додатково знеболювальне колоти, робити УЗІ чи рентген, я вже не пам'ятаю, рентген, певно, що ми робили. От. І це також не безкоштовно. Зараз я подивлюся, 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 так. Обійшлося нам це майже в три тисячі гривень. От. А також ми докупили спеціальний корм для того, щоб її догодовувати, бо під час стазу вона не їсть те, що вона їсть зазвичай. Це така перетерта їжа, яка розводиться з водою, і через шприц вона догодовується. Ну і також нам ще залишилося зробити щеплення, які робляться приблизно десь раз на шість місяців. Це від... <laughs> Від чого, блін? Від міксоматозу та від такої хвороби, я не пам'ятаю, не хочу зараз шукати, щось типу зв'язане з геморагічними якимось отими, які також кролики на них, на них хворіють. Я от, може, напишу вам, що це таке, але я зараз не можу згадати, а мені лінь шукати це в інтернеті. Хух, ну я все <laughs> вам розказала вже. Сподіваюся, що все. І сподіваюся, що я вас не заплутала, і що я сама не заплуталась, бо, чесно, я намагалася все отак от по полочках. Ти-ти-ти, перше, друге, третє, навіть це по категоріях розбила, і дуже сподіваюся, що вам це все зрозуміло. Якщо вам не дуже шкода, не дуже шкода, поставте, будь ласка, лайкос цьому відео. Коли ви ставите лайк, це безкоштовно. Більше людей побачать мої відоси, бо я так стараюся, стараюся, а мої відео більше, ніж десять тисяч переглядів не набирають. Тому з вас лайк, а з мене дуже швидко я вам викладу наступне відео, якщо ви мене порадуєте лайками. Ну і ще можете підписатися, якщо там вже дуже хочете мені щось приємне зробити, то підписочку буду, за підписочку буду дуже-дуже-дуже-дуже вам вдячна. От такі справи, малята, такі справи. Я дуже була рада бачити вас на своєму каналі. Буду з вами сьогодні прощатися і шукати собі десь нову тему, можливо, в коментарях, можливо, у собі, у себе в голові тему та натхнення на наступне відео. Ну а з вами ми побачимося вже дуже скоро, я вам це обіцяю, ви мені обіцяєте лайки, а я вам обіцяю наступне відео вже дуже-дуже скоро. Все, обіймаю, цілую, па-па, па-па, до зустрічі. Буду оце зараз все прибирати, картки, там все, на-на. Па-па, до побачення. Лайкос не забуваємо, будь ласочка, я перевірю.
Я стара, спина в мене вже болить.